Ласкаво прошу вас до нашої ранішньої медитації і запрошую в подорож до zen. Знайдіть, будь ласка, зручне місце, де вас ніхто не буде турбувати, де ви зможете сісти або лягти зручно, закрити очі і розслабитись. Ми почнемо цей день з практики, щоб налаштуватись на хороший позитивний лад. Спробуйте зосередитись на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Дихайте в своєму темпі. Продовжуйте це робити спокійно і рівномірно. Відчуйте, як повітря входить через ніс, проходить через ваше тіло і виходить через рот. Зосередьтеся на цьому відчутті. І якщо ваші думки, ваш разум починає блукати, м'яко поверніть свою увагу до дихання. Зараз зверніть свою увагу на своє тіло. Відчуйте контакт вашого тіла з поверхнею, на якій ви сидите або лежите. Відчуйте свої ноги, що торкаються поверхні, спину, яка підтримується. Дозвольте своєму тілу розслабитись з кожним видихом. А тепер запрошую вас уявити, що з кожним вдихом ви вдихаєте яскраве, тепле світло.
Це світло наповнює ваше тіло і дарує вам енергію. А з кожним видихом ви відпускаєте будь-яке напруження або стрес. Відчуйте, як це світло наповнює вас силою і спокоєм. Тепер подумайте про свій день. Уявіть, як ви хочете провести цей день, яким би ви хотіли його бачити. Виберіть один позитивний намір або ціль для цього дня. Це може бути щось просте, наприклад, бути добрим до себе і оточуючих, або зосередитись на важливій для вас справі. Поступово поверніться до теперішнього моменту. Знову відчуйте своє тіло і почуйте навколишні звуки. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. І нехай цей день буде наповнений спокоєм, енергією і позитивом. Я дякую вам за участь у цій ранковій практиці. Нехай ваш день буде прекрасним.